У центрі творчості дітей та юнацтва талантів не бракує. Хтось малює, хтось присвячує життя танцю, а хтось не уявляє свого життя без пісні. Саме такою є вихованка вокальної студії «Віночок» Кіра Коваленко. Вже 3 роки вона впевнено крокує до своєї мрії, відкриваючи світ музики через спів.
Зіркою із неба сяє темну нічку, залишивши за собою золотисту стрічку. Моя мрія падала в бугарське озерце, а я її упіймав, заховала в серці, заховала в серці. Заховала в серці.
Перший урок Кірі запам'ятався найбільше. Зізнається, тоді трохи розгубилася, адже все було нове і незвичне. Та підтримка колективу допомогла швидше звикнути до сцени. У групі, каже Кіра, співати значно легше.
Співала я перший раз свою першу пісню. Мені було на перший раз дуже страшно. То що це я просто перший раз виступала. Але коли ти, ну, типа, колективом виступаєш, то це не так страшно. То що там ще колектив, і ти просто можеш співати.
Згодом дівчинка відчула впевненість і в сольних виступах, хоча перший сценічний досвід дався непросто.
І самої співати теж подобається, але в перший раз це було страшно. Тоді я дуже сильно боялася щось неправильно заспівати. Ну, а от зараз я вже спокійно ходжу і, ну, все чики-піки, все нормально.
Кіра вже неодноразово виступала на великій сцені. За плечима дівчинки численні фестивалі та конкурси.
Зоряне сяйво, мистецькі барви, таланти країни, джерело надій.
Попри велику кількість виступів, дівчинка зізнається, перші місця їй поки не підкорилися. Проте кожне друге місце – це новий етап, який формує впевненість. Юна вокалістка переконана, кожен виступ – це маленька перемога над собою. Вона уважно ставиться до оцінок журі, але головне для неї – власне відчуття успіху.
У мене вийшло 9 замість 10, але я дуже все красиво заспівала, так що мені це на 10 з 10, і мені хорошо.
Дівчинка пригадує, на великій сцені траплялися і курйозні ситуації.
Коли я співала пісню для мами, я її не дуже довго учила, то що там времени мало було. І я неправильно заспівала.
Та найбільше Кіра цінує атмосферу. Каже, тут у вокальній студії їй легко і затишно, адже поруч друзі та керівник, який завжди підтримає.
Керівник дуже хороший. Можна записуватися усім. Колектив теж хороший, багато друзів. І от дуже подобається цей гурток, того що ми багато куди їздимо і дуже багато виступаємо.
І взагалі саме по собі це ТДЮ дуже хороше місце.
Кіра встигає не лише на заняття вокалом. Дівчинка має й інші захоплення. Зокрема, займається
Гімнастикою. Іде, це ми багато чого робимо руками. На малювання ходила ще, вже не ходжу. На англійську.
Поки що Кіра не знає, чи стане спів її професією, але має маленьку мрію.
Але хочеться придумати кілька пісень і їх виставити.
В усіх починаннях маленьку вокалістку підтримує мама Ольга. Говорить, її донька смілива та впевнено йде до своєї мети.
Я дуже пишаюсь своєю донькою. Вона дуже так не боїться нічого фактично. Ну, не боїться нічого, тому що ходить на гуртки, тому що спілкується, тому що комунікує з усіма вчителями, старшими дітками, меншими, однолітками. Тобто я дуже пишаюсь. І так само ж, коли вони їздять на конкурси, вона досягає якихось там певних результатів. Це мене також радує.
Підтримує та допомагає своїм вихованкам керівниця вокальної студії «Віночок» Наталія Спиця.
Мені вдалося віднайти таланти діток, які вміють гарно співати, їхні вокальні задатки, які в них були від народження, знайти і допомогти їм розвиватися в цьому напрямку. Вони дуже наполегливі дівчатка, талановиті. Ну, це Бог поцілував, дав їм такий дар від народження, я вважаю. А далі вже завдання керівника працювати і працювати. Діткам також працювати потрібно, адже не тільки коли дитина обдарована, вона може знайти якісь високі здобутки. Це велика праця. Ну, намагаємося працювати, розвивати таланти діток. Вони великі молодці. Вони дуже активні, цілеспрямовані, вони зроблять все, вони до мене будуть підходити по декілька разів під час заняття. Якщо їм щось не зрозуміло, вони будуть цікавитися, вони будуть перепитувати, вони дуже активні, вони хочуть здобути знання. Ну, і це їм допомагає. Коли дитина хоче, то це, ну, і ще плюс вона талановита, то це великий-великий успіх її чекає в майбутньому.